70% коштів на імпорт газу Україна вже знайшла, за словами Володимира Зеленського. Також є домовленості про допомогу Євросоюзу та Нідерландів. Президент розказував про ситуацію в енергосистемі журналістам. Почуємо.
Ми знайшли гроші близько 70% від того, що нам потрібно на імпорт газу. Щодо електрики, в принципі, всюди все відновлюється. В Сумській області, в Шостці найскладніша ситуація. Опалення закладів соціальної сфери в частині громад вже почалося. Але офіційно опалення має бути з 28 числа. Газ – це зараз тільки можливості імпорту, які залежать лише від грошового забезпечення. Зрештою, газ – це важлива основа для опалення. 70% необхідної суми на газ ми знайшли. Уряд забезпечить необхідну суму повністю. Володимир Зеленський, президент України.
Графіки погодинних відключень діють сьогодні до 22 години. Міністерство енергетики зазначило, напередодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру Чернігівської та Донецької областей. Там нині відновлюють електропостачання.
Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора.
Почнімо, очевидно, з поточної ситуації. Станом на цей момент, на поточну мить, якою є ситуація в енергосистемі України?
Ситуація в енергосистемі, напевно, почати треба з того, що є контрольованою і збалансованою. Енергосистема зараз збалансована, хоча, на жаль, у нас в деяких регіонах діють графіки погодинних відключень якраз для того, щоб система була стабільною і не відбулося ніяких аварій в системі через перевантаження. Зараз ці графіки погодинних відключень в обсязі десь одна-дві черги, дивлячись в регіонах, і залишається у нас, як ви вже сказали в попередньому підході до нашого сюжету, залишається складною дійсно ситуація у нас в Чернігівській області, де, на жаль, практично щоденні і кожної ночі атаки на енергетичні об'єкти. Зараз продовжуємо заживлення ще десь 14 тисяч споживачів, здійснюються відновлювальні роботи, тривають вони в цілодобовому режимі, але, на жаль, ускладнюються в тому числі і через тривоги, і через безпекову ситуацію. Не завжди енергетики мають можливість вийти на ремонтні роботи, хоча як тільки така можливість з'являється, одразу ж приступають до відновлення. Також у нас були через обстріли знеструмлення на Харківщині, на Донеччині. Тут також аварійно-відновлювальні роботи тривають постійно. І сьогодні навіть от президент відзначав нагородами, не дивлячись на те, що до Дня енергетики ще майже 2 місяці, але відзначав нагородами дійсно енергетиків, які проявили особливий героїзм, враховуючи те, в яких складних умовах вони працюють і наскільки складно іноді і небезпечно і для їхнього здоров'я, і, на жаль, і для життя. Енергетики є, яких ми втрачаємо, на жаль, через те, що вони, виконуючи свою роботу, потрапляють під прицільні атаки ворога. Тому роботи ведуться в усіх регіонах, особливо в таких найскладніших, які під постійною атакою.
Ну, у ніч проти понеділка атак по енергетиці не було, але аварійні відключення у понеділок були застосовані. Від чого це ще залежить? Які фактори додаються?
Ну, на жаль, атаки на енергетику були. Вони були не в Києві і Київській області, тому, можливо, нам не так помітно, але в Чернігівській і Сумській області у нас були значні пошкодження. І, на жаль, не те, що на жаль, така особливість енергосистеми, вона об'єднана і будь-які пошкодження в об'єднаній енергосистемі, вони можуть впливати взагалі на ситуацію в системі. І для того, щоб не допустити складних аварій, які можуть призвести потім до порушення роботи системи, балансувати доводиться інколи графіками аварійних відключень або графіками погодинних відключень, обмеженнями споживачів. Це короткострокові явища аварійні, графіки аварійних відключень. Вони потрібні для того, щоб в певний момент збалансувати систему.
Ситуація з газом в Україні, так само попросимо, аби ви поточну ситуацію оцінили і, власне, озвучили це.
Насправді, від кінця попереднього опалювального сезону одразу ж почалася робота, продовжувалась робота по відновленню інфраструктури газової, яка була пошкоджена в лютому березні цього року, і одразу ж почалося закачування газу до підземних сховищ, як за рахунок власного видобутку, так і за рахунок імпорту. І до початку опалювального сезону у нас була мета досягти певного рівня запасів природного газу в підземних сховищах. Ця ціль досягнута, але ми повинні враховувати, що тільки в жовтні в місяці у нас було 6 масованих атак на газову інфраструктуру. І навіть останньої ночі, от сьогоднішньої ночі, знову, на жаль, були атаки на об'єкти газотранспортної інфраструктури. Це, звичайно, вносить свої корективи, і для того, щоб почувати себе більш стабільно на протязі опалювального сезону, звичайно, ми компенсуємо необхідний ресурс за допомогою імпорту природнього газу. І тут, як і президент зазначав, і прем'єр-міністерка неодноразово, ми працюємо активно з Нафтогазом для того, щоб залучити додаткове фінансування на такий додатковий імпорт. І надходжень Декілька. Це і допомога наших міжнародних партнерів, як кредитні кошти, так і грантові кошти. От Норвегія на минулому тижні заявила про додатковий внесок 150 мільйонів доларів для закупівлі саме імпортного газу. Урядом було проголосовано також і виділено 8,4 мільярдів гривень для того, щоб спрямувати їх на закупівлю газу до зими. І також продовжується робота з іншими партнерами. Тут маємо підтримку, маємо розуміння, де і як братимемо ресурс на додатковий імпорт газу, і це дозволить нам тримати систему газу газотранспортну збалансованою і забезпечувати українців необхідним ресурсом.
Ну, раз ми вже почали про газ, то, ну, напевно, до проблем з енергетикою, зі світлом українці трохи більше готові, ніж до проблем з опаленням. Які зараз області найгірше готові до зими, на вашу думку? І, ну, власне, чого чекати нам з опаленням?
Ну, в нас дійсно сьогодні стартує вже так офіційно опалювальний сезон, хоча до цього вже там тижні-півтора в нас соціальна сфера в багатьох регіонах була підключена до опалення. Сьогодні вже в ряді регіонів приймається рішення про подачу тепла на будинки. Буде продовжуватися це в наступні дні. Кожен регіон буде приймати рішення щодо того чи іншого навантаження саме тепломережі для того, щоб забезпечувати українців теплом. Залежатиме це від погоди, але за інформацією Міністерства у справах регіонів, всі регіони готові до повноцінного проходження опалювального сезону. Звичайно, ми повинні враховувати обстріли, повинні враховувати пошкодження. Це аварійні і надзвичайні ситуації, які можуть бути, але по готовності, звичайно, кожен регіон і уряд готувалися до опалювального сезону. І на сьогодні, якщо говорити про енергетику, то в нас повністю завершена ремонтна кампанія на атомних блоках. Всі 9 атомних блоків вже знаходяться в роботі і видають електроенергію на повну потужність. І так ми плануємо забезпечити на протязі цього опалювального сезону. Накопичено достатні ресурси вугілля, мазуту, накопичені ресурси газу, і тут робота продовжується, як я вже говорила попередньо. В принципі, триває відновлювальна кампанія, ремонтно-відновлювальна, тому що, на жаль, атаки ми отримуємо кожного дня. Створюються резерви додаткового обладнання, вірніше, додаткові резерви, тому що ми створили ці резерви до початку опалювального сезону, але реагуємо, звичайно, на атаки ворога, тому що і ворог змінює свою тактику, і наша реакція, відповідно, має бути. Забезпечуємо додаткові ресурси для того, щоб вчасно і швидко проводити ремонти. Тобто, колеги, тут ми всі повинні розуміти, що, на жаль, у нас четвертий рік війни, четверта воєнна зима, змінюється постійно і характер атак, і масованість атак. Під це, звичайно, приймаються швидкі відповідні рішення для того, щоб реагувати на ту ситуацію, яку маємо.
Ну, ви вже сказали про відновлення об'єктів генерації струму. Я тут радше запитаю про допомогу і про участь теж партнерів у цьому процесі. По-перше, хто є найактивнішим? І якщо ми беремо загальну потребу от України станом на зараз, наскільки вона задовільняється або закривається саме за сприяння партнерів?
Партнери дуже позитивно оцінюють ті інструменти саме отримання нами допомоги, які ми спільно з ними напрацювали за роки війни. Це і фонд підтримки енергетики, і після от початку цих масових атак на енергетику вже декілька країн заявили про додаткові внески. На сьогоднішній день, буквально за останні 100 днів діяльності нового уряду, ми залучили 113 мільйонів євро, ще понад 100 плануємо до кінця року. Ну, бачимо по активності і по комунікації з партнерами. Це на обладнання, яке необхідне для ремонтів. Крім того, працюємо з партнерами через інші проекти, через проекти ПРООН в Україні, з Японським агентством розвитку. Тобто кожен допомагає тим, чим він сильний. Японія допомагає своїм обладнанням, Німеччина допомагає коштами фонд підтримки енергетики і також обладнанням, Норвегія допомагає обладнанням і обладнанням для газового сектору, нафтогазового і ресурсом для імпорту газу. Деякі країни, сьогодні була зустріч з головою Литовського сейму, Литва допомагає обладнанням, яке, оскільки енергосистеми схожі, яке в них є в стоках, є на складах, і воно готове до, можливо, і не нове, але робоче і готове до використання в Україні. Тобто кожна країна, кожен партнер допомагає вже напрацьованими за роки можливостями. І ми будемо тільки посилювати це, і дуже приємно, що всі партнери заявляють, що вони з Україною особливо, і для них один з пріоритетів – це проходження Україною стабільне проходження саме цієї зими, цього опалювального сезону.
Дякуємо.
Спасибі.
Та Світлана Гринчук, нагадаємо, міністерка енергетики України, щойно з нами наживо про стан української енергетики. Ну і, звичайно, ми тут згадували про газ, і про опалювальний сезон, зрештою, так само.